Топ машин. Ой, ні-ні-ні, топ-5. Ви думали, що ми цей херовий тренд будемо знімати? Ні, ми сьогодні знімаємо топ-5 хетчбеків до 8 тисяч. Поїхали. Перший автомобіль — це Шкода Фабія з 2007 по 2010 рік. На автоматі вона точно не буде, вона буде на механічній коробочці, 1,4 двигун. Просторий салон, динаміка там слабенька, але водночас цей автомобіль економний, 5,5 літрів палива споживає та доволі дешевий в обслуговуванні. Так, другий автомобіль — це Opel Astra з 2005 десь по 2009 рік. Комфортний, економний, доволі надійний автомобіль, але є проблеми з електронною системою, які знову ж таки можна виправити, все ж таки не нове авто. І що сказати, дорожчий ремонт відносно попередньої моделі. Volkswagen Golf 4 або Golf 5, що я вам скажу, слабкі кузова, 100% будуть підкраси, великі пробіги, але вони дійсно надійні двигуни мають і доволі потужні ці автомобілі. Класика, не вийдуть вони ніколи з продажі, будуть постійно переварені, перекрашені, але люблять їх люди саме за надійність. Seat Ibiza — наступний автомобіль. Має стильний дизайн, точно виглядає свіжіше. Доволі слабка підвіска, але за ці гроші ви отримаєте дійсно хорошу комплектацію. Ну і, звісно, мої фаворити, які би я поставив на перше місце, це Renault Megane другої версії, Renault Scenic другої версії, бо цей автомобіль має оцинкований кузов, який взагалі не ржавіє, він переживе всі ці моделі, які я назвав. Також хороші двигуни, ресурсні, всі їх вміють ремонтувати і прості в обслуговуванні. Ну і, звісно, простенька по комплектації, нема там ніяких наворотів, але є свіжіший рік, це Dacia Sandero. От я вам рекомендую до покупки цей автомобільчик, він буде на механіці, він буде простий, він буде дешевий в обслуговуванні, і цей автомобіль також ліквідний. А ти не купуй кота в мішку, а довірся професіоналам. Команда KENT.CARS завжди порекомендує вам, обслужить автомобільчик, знайде найкраще і, звісно, доставить під дім. Звертайтесь.